Привіт, YouTube, підписчики, гості каналу. Е, давно вже хотів зняти відео про свій міні-токарний станок. Дехто там на каналі писав: діду, зроби обзор якийсь, хочемо побачити, з чого він зроблений. От і сьогодні вирішив зняти коротенький обзор про те, з чого я його робив і що з цього вийшло. Сама станіна в мене була колись на цьому місці, в мене стояв токарний станочок по дереву. Але робота з деревом мені надоїла в зв'язку з тим, що потрібно було зробити щось таке, щоб можна було виточити із металу. Е, що осталося із станочка по дереву? Осталося цей кабанчик, осталася ця головка. Ось. І все. І мотор, звісно, мотор двохкіловатний, мабуть, це. І сама станіна. Мені оставалось тільки доробити саму станіну отут на сам токарний станочок, бабку поміняти отаку. Ну і само собою оцю е, резкодержателя цього зробити, щоб воно все крутилося. І так, е, коротко розміри, з чого воно, що тут зроблено. Е, стоїть мотор. Почнемо з мотора. два і два кіловата. Регулюються обороти мотора отаким рычагом. Піднімається, ну і тут просувається отут мотор вліво, вправо, переставляється на другий, на більший шків, получаються більше в нас обороти. Ось. Тут подержуєш, само собою там. Потім далі, що у нас тут? Розміри шківів, це вже кожен буде сам определяти, як що до чого. Сама оця токарна головка, це в мене на дванадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. Так, що тут ще такого? Тут все дуже просто. Сама задня бабка зроблена із труби п'ятдесятки. Внутрі теж труба розрізана.
Ось винт. Ну, все дуже просто, як то кажуть. Із металу, з, з металолома. Вона ходить от так спокійно зараз. Але тут зроблено такий механізм. Ручка прижав, і вже вона, так сказати, стоїть на місці і нікуди не ворушиться. Можна працювати. Хочемо подвинути, знімаємо доверху і відсовуємо назад. Так, сама станіна е, зроблена із труби сороковки, сорок міліметрів. Е, труба тут товстостінна. Ну, щоб менше його перегинало і щоб була жорсткость. Е, на цю трубу надів дві труби аналогічно е, сорокові, по-моєму. І сам цей узел, де в нас будуть резці триматися і подача, зроблено із металу п'ять міліметрів. Поставив ще от сюди, щоб жорстче все воно стояло, поставив тут таку пластину, яка регулюється отакими болтиками на шість. Сам резкодержатель теж зробив із двох, позварював із двох сантиметрових пластин. Получається товщина двадцять міліметрів, що низ, що верх. Шириною получилось у нас одинадцять сантиметрів. Квадрат такий, одинадцять на одинадцять сантиметрів. І все получилось дуже чудово. Вставляється, ставиться, зажимається і крутиться. Механізм для такого станка получився дуже хороший, не підводив, все працює. Навіть розточував барабана тормозного до Реномастера, зажимаю сюди, і можна помаленьку гарно розточити і не шукати ніякого токаря. Так що станочок цікавий і себе оправдує. Ну, довжина цієї станини, з цих труб у мене виходить сімдесят сантиметрів. Ну, теж хто як хоче, може зробити, кого будуть труби довше, значить довше. Самий більший недолік в цьому станку — це оцей подач... він для подачі наших різців. Він у мене тут, я поставив шпильку, просту китайську шпильку на дванадцять діаметрів. Це вже у нас, у мене вона стоїть друга, тому що одна вже скрутилася, поставив другу. І якщо хтось буде робити щось похоже до цього всього, то ставте мінімум, щоб оцей, оцей винт був на чотирнадцять, а краще на шістнадцять. То тоді вже у вас проблем буде менше. Тут по цьому механізму, ну, я б сказав, тут нічого міняти не треба, все воно працює хорошо. Тут е, шкали лімбів немає, і вона тут не потрібна для такої роботи, як я роблю. Е, так, по патрону. Ну, патрон бажано, щоб був би більше. Цей у нас виходить на дванадцять з половиною. Ну, якби на шістнадцять поставити, то було б ідеально. Тому що самої, самої мощності цього мотора хватає, так що можна, можна було б більше поставити. Задня бабка вроді б її хватає. Нічого тут робити не треба. Дві труби, він всередині, подача. Да і все. Тут все працює. При постройці свого міні-трактора цей станок мене виручив. До токара я не звертався. Всі деталі я робив на цьому міні-станку. І зчеплення, і там е, цього, механізми різні, що виточить, що якийсь корпус, питань не було. Що шківи поточив, все остальне. Так що, як варіант, коли у вас є, якщо хтось хоче щось займатися е, самоділками, то такий міні-токарний станочок, він у господарстві вашому лишнім не буде. Ну ось коротко і все про мій міні-токарний станочок. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Все буде Україна! Всього доброго вам!